Друзі, ну я дійсно був учасником громадської частини тих подій, котрі відбувалися, власне, у Бонні. Перед тим, як відкрилася сесія Комітету всесвітньої спадщини, ми, як громадськість, котра по різних частинах світу займається захистом цієї спадщини, зібралися, і, власне, там була достатньо плідна робота. Мушу сказати, що, ну, по-перше, масштаби тих, я би прямо назвав, руйнувань, які відбуваються в Києві, вони дійсно навіть в світовому масштабі вражають. І презентація, яку я робив, вона викликала, ну, такий інтерес і величезне співчуття. Відповідно, за результатами цієї роботи громадськості була прийнята відповідна резолюція, яка була передана в Комітет всесвітньої спадщини, і там, власне, наші колеги з різних країн ще зі свого боку закликали фактично українську владу, щоб вона, ну, перестала, по-перше, як це, misinform, тобто неправильно інформувати ЮНЕСКО щодо того, що реально відбувається в Києві, а друге, названо було ряд конкретних об'єктів, які потрібно переформатувати, мається на увазі, перш за все, це зменшення поверховості. Мова йшла про Кловський спуск 7, цю надзвичайно потворну будівлю, мова йшла про Різницьку номер 2 та ряд інших адрес, які, власне, давно відомі і експертам ЮНЕСКО, і, я впевнений, відомі українським чиновникам. Тобто ще раз нагадано про те, що потрібно не робити вигляд, що нічого не відбувається, а, власне, почати діяти. Я хочу ще поділитися ще одним, так би мовити, своїм спостереженням. Насправді, в світі є багато військових конфліктів, і питання збереження всесвітньої спадщини в умовах того, що країна перебуває в військовому конфлікті, є насправді стандартною ситуацією. І я скажу, що, наприклад, там в Ізраїлі активісти досягли величезних успіхів у збереженні того, що там, безумовно, є надзвичайно великою всесвітньою цінністю. І немає, на мій погляд, жодних виправдань до того, щоб не займатися нашою спадщиною сьогодні, коли йде війна на Сході. Немає ніяких підстав вважати, що це не є війною, скажімо, за нашу спадщину. Ми повинні, якби, не шукати собі виправдань. І ті успіхи, які, наприклад, ізраїльтяни досягають, насправді домовляючись з обома сторонами конфлікту, це є свідченням того, що, ну, ми також маємо, відповідно, всі шанси. Я сподіваюся, що це те, що світова громадськість вже давно знає про наші проблеми в Києві, воно вплинуло, зокрема, на те, що були такі безпрецедентні кроки зі сторони Комітету всесвітньої спадщини.
Я сподіваюся, що сьогодні Київ покаже, ну, мастер-клас тому, яким чином потрібно вирішувати старі забудовні конфлікти. Сьогодні, буквально щойно півгодини тому, я мав розмову з паном Резніковим, очільником, секретарем Київської міської ради. На сьогодні, ну, у нас з ним разом з іншими активістами є такий улюблений об'єкт, це Десятинний провулок, на якому, на жаль, судячи з усього, не виконуються забудовником ті зобов'язання, які він на себе, ну, якби публічно взяв щодо знесення верхніх двох поверхів. Тобто попередньо в понеділок буде громадська інспекція цього об'єкту, який знаходиться в буферній зоні ЮНЕСКО, який відповідно був збудований без жодних погоджень з Комітету всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, як це вимагає від нас наші міжнародні зобов'язання, українське законодавство. Тобто сьогодні це, мабуть, найбільш такий, найперший такий приклад реальної можливості почати виконувати вимогу ЮНЕСКО. Я думаю, що якщо ми з нього почнемо, то відповідно і Кловський спуск, і інші об'єкти буде набагато простіше. Але на сьогодні в чому завдання, власне, тих сил, котрі намагаються використовувати Київ виключно в своїх комерційних інтересах? Основне їх завдання в тому, щоб не допустити жодного прецеденту знесення верхніх поверхів. На це йде зараз конкретна правова, там, корупційна та інша робота. Якщо ми доможемось хоча б одного прецеденту, все інше нам буде робити набагато легше. От. І, власне, от музейний, даруйте, Десятинний провулок на сьогодні є найбільш таким ймовірним прецедентом. Якщо ми всі сконцентруємося і доб'ємо його до кінця, то і Кловський, і Лавра, і інші об'єкти підуть набагато простіше. Дякую.
Дякую, пане Ігорю.